Понад три тисячі дев'ятсот споживачів залишаються знеструмленими після російської атаки на Запоріжжя вісімнадцятого листопада. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Аварійні бригади працюють цілодобово, але через серйозні пошкодження енергетичного обладнання для ліквідації наслідків обстрілів потрібен час. Усі три котельні, які були знеструмлені внаслідок ударів, уже заживлені і подають тепло. І окупанти завдали чотириста п'ятнадцять ударів по Запорізькій області впродовж доби, атакували дванадцять населених пунктів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог бив з авіації, реактивних систем, залпового вогню, артилерії, запускав дрони. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Долучимо до ефіру просто зараз Івана Федорова, голову, голову Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю я вас.
вісімнадцятого листопада десять шахедів на Запорізьку область, десять тисяч абонентів без світла. Ну, от щойно заявили, що наслідки цієї атаки чергової були, в принципі, вчасно енергетиками, зокрема, вчасно ліквідовані. Чи всі вже громадяни отримали і електро, і теплопостачання? Якої ситуації в цілому і в місті, обласному центрі, і в області?
На жаль, ситуація, яку ворог задіяв вісімнадцятого листопада своїми ударами по місту Запоріжжя, вона була трохи гірша. Майже вісімнадцять тисяч абонентів були без електроенергії, одна лікарня була повністю без електрики, три котельні, які забезпечували десятки тисяч мешканців теплом, також були без електроенергії. Тож такими були наслідки в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада. Хочу подякувати рятувальникам, хочу подякувати нашим комунальникам, енергетикам за те, що вкрай оперативно включилися в роботу по відновленню. І кожного часу ми фіксуємо, що все менше і менше наших мешканців вже е, знаходяться без світла. Наразі остання інформація, що дві тисячі сімсот абонентів наразі є без світла. Повністю відновлено електропостачання на всі котельні е, міста Запоріжжя, повністю відновлено електропостачання на промислові підприємства, а також нашу лікарню одразу ж було відновлено, як пологовий будинок, так і лікарню було відновлено до електропостачання. Я дуже сподіваюся, що завтра ми вже зможемо закінчити відновлення і всі наші мешканці зможуть бути з електроенергії на території обласного центру. Що стосується безпосередньо всієї області, то е, ситуація є такою самою, як і у всій державі. Сьогодні до нас повернулися графіки відключень, хоча зранку ми не очікували, що графіки відключень будуть, але вже з обіду ми бачимо, що з п'ятнадцятої години графіки відключень відновилися. І з тринадцятої години вони почали діяти, так і завтра ми очікуємо чергові графіки відключень. Хоча також слід зазначити, що є майже п'ятдесят населених пунктів, здебільшого то прифронтові населені пункти, в яких немає електрики, немає водопостачання, газопостачання. Це ті населені пункти, по яких ворог постійно б'є абсолютно з різних видів озброєння, так і за останню добу більш ніж чотириста разів ворог бив по населеним пунктам Запорізької області.
Але було зазначено, що для стовідсоткового відновлення і теплого електропостачання потрібен час. А от буквально з вісімнадцятого листопада після удару шахедами минуло буквально дві доби. Ви зазначили, що практично вже ну, налагоджено, да, енергетики і комунальники зробили все можливе і неможливе. А як, в принципі, останні удари по енергетиці вплинули на гуманітарну ситуацію в області? Чи є відтік, скажімо, громадян, чи фіксуєте ви те, що люди виїжджають, ну, на зимовий період? Чи все ж таки ситуація є контрольованою і стабільною?
Ми е, вкрай добре і інтенсивно готувалися до можливих наслідків. Тому жодна медична установа, навіть коли ворог повністю її знеструмив, не припинила свою діяльність, тому що перейшла на генератори. Така ж сама ситуація була з теплокомуненерго. Всі наші котельні теплових мереж одразу переключилися на генератори. Всі школи, які працювали офлайн, вони також почали користатися генераторами як в графіки погодинних відключень, так і безпосередньо під час аварії в місці, де безпосередньо ворог зруйнував електрику. В районі, де не було електрики і немає наразі електрики, оперативно розвернули сім пунктів незламності і майже п'ятсот людей змогли скористатися пунктами незламності. Тож точно в Запоріжжі рано говорити про гуманітарну катастрофу, для цього сьогодні немає приводу. Спільно з рятувальниками, поліцією, всім правоохоронним блоком, комунальним блоком ми готові до викликів і з ними будемо точно поратись. Сьогодні я не можу сказати, що ми бачимо якийсь відтік населення з міста Запоріжжя. Всі готові до викликів тих, які ворог приносить на нашу територію.
А Інститут вивчення війни, аналітики пишуть про те, що, що вже навіть з окупованих територій Запорізької, зокрема, та Херсонської областей росіяни мобілізують молодь, а це відтак порушення Женевської конвенції про захист цивільного населення на тимчасово окупованих територій. Що вам відомо про це, як можна це взагалі коментувати?
Всі люди, всі мешканці, хто залишається на тимчасово окупованій території, вони точно в неволі. Ворог не вважає їх за людей, ворог їх вважає за ресурс. І цей ресурс він використовує абсолютно по-різному, починаючи від того, що змушував копати, рити окопи наших мешканців. І дійсно ми зараз бачимо підтвердження того, що ворог використовує наших мешканців як мобілізаційний ресурс. Вже говорив про це неодноразово, що є навіть в нас приклади, коли мешканці тимчасово окупованих територій вже потрапляють в полон і чітко говорять про те, що їх змусив ворог стати у вороже військо. Тож про жодну добровільну мобілізацію не йдеться, а йдеться про примусову мобілізацію на тимчасово окуповану територію. А що стосується, стосується конвенцій, меморандумів, всього іншого – це порожній документ для ворога, який в двадцять першому сторіччі захопив наших людей, захопив нашу територію і в центрі Європи розпочав жалюгідну війну.
Зважаючи на тезу Пєскова, речника Путіна, який зазначив нещодавно, що СВО, так звана, да, війну, яку вони називають СВО, спеціальна військова операція, триватиме ще недовго, то можна припустити, що, в принципі, у тих громадян України, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, є шанс якось, ну, можливо, перечекати, зробити все можливе, щоб все ж таки не бути мобілізованим. На початках широкомасштабного вторгнення, зокрема, спілкуючись із вами, ви неодноразово наголошували на тому, що треба робити все можливе для того, щоб не вдаватися до комунікації з ворогом, щоб якось оминати взагалі ці мобілізаційні процеси. Але ж за три роки широкомасштабного вторгнення на цих територіях там все вже прозоро, всі про всіх все знають. Що би ви на тепер, на цьому даному етапі порадили тим людям, які можуть гіпотетично бути мобілізованими до російської армії?
Моя порада, вона є єдина на сьогоднішній день. На тимчасово окупованій території жодна людина не може гарантувати безпеку та контролювати будь-який процес. Тож є шлях, він єдиний – це виїжджати з тимчасової окупації. Сьогодні є така можливість як через тимчасово окупований Крим, так і з території континентальної Ерефії, а потім до Європейського Союзу чи Грузії. Тож шляхи для виїзду, вони існують. І тоді, потрапляючи або в треті країни, або повертаючись до нашої держави України, це шлях, де може бути гарантоване правове верховенство права та правова держава. А всі, хто перебуває на тимчасово окупованій території, вони не мають права вибору та можливості на будь-який правовий аспект.
Пане Іване, з огляду на те, що і область та і місто в зоні враження різними видами озброєння російського, із повітря, зокрема, так само, актуальним питанням є зведення, звісно, підземних шкіл. От ви в одному з інтерв'ю днями зазначили, що вже в грудні такі школи підземні запрацюють. Взагалі-то є амбітні плани двадцять три підземні школи звести найближчим часом. Що можете розповісти про цей процес, наскільки вони є, скажімо так, ну, монументальними спорудами щодо захисту, в першу чергу, наших учнів, вчителів, власне, наскільки це складний процес в умовах війни?
Це дійсно складний, але надважливий процес, тому що це про майбутнє. Ми хочемо, щоб молодь залишалася тут, в Запоріжжі, здобувала якісну, але найголовніше безпечну освіту. Наразі ми ведемо роботи на будівництві одинадцяти підземних шкіл. До кінця року плануємо, що в експлуатацію буде введено щонайменше шість шкіл. Тож в першій декаді грудня ми розпочнемо е, вже освітній процес в одній з шкіл Запоріжжя, а до кінця грудня ще в п'яти.
І наша задача ще в наступному році побудувати щонайменше десять додаткових шкіл. Саме це забезпечить ту потребу, яку ми бачимо на території Запоріжжя. Тож в цілому екосистема офлайн освіти в Запорізькому регіоні – це вкрай важливий процес про майбутнє. Це забирає аргументи у наших мешканців виїжджати на більш безпечні території, тому що їх діти не можуть здобувати якісну освіту тут. Тут наші вчителі героїчно передають свої знання, тут наші учні, молодь, хто здобуває освіту. Ми всіляко будемо їх захищати та підтримувати.
Ну, от врешті про інновації, якісь новітні підходи. Зокрема, в Харкові там підземку використовують як місце для навчання під час тривог. В Запорізькій області будують підземні школи, це як варіант, да, і це про захист цивільного населення. А про захист і підтримку військових ми будемо говорити далі вже з наступним гостем. Пане Іване, дякуємо, що долучилися до ефіру. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами.
Дякую.